Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні дивимось Харків і Харківську область. Що чекати мешканцям найближчі півроку від росіян? Що очікувати з боку росіян? Харків, Харківська область. Що людям чекати? Так, квітень. Що чекати квітні? Травень. Травень. Дивіться, в квітні вже є руйнування і вони ще продовжаться. Бо квітень зараз триває. Травень. Також військові, військові напади. Це агресія і це також можливі руйнування, що будуть обстріли. І вони будуть намагатися йти фізично, нападати на цю територію. Будуть намагатися якісь атаки робити, захватити цю частину України. Так, червень. Червень. Отримують відсіч. Е, нічого не вийде, ці плани їх зруйнуються, що захист у нас надійний і вони не пройдуть. Ніякого там захвата території не відбудеться. Харків, Харківська область, і окупації не буде більше. Від, наші відіб'ють. Чи будуть руйнування червень? Я навіть не бачу цих обстрілів, що з'явиться щось, що буде захищати. З допомогою країн-партнерів щось нам дадуть, чи якусь зброю дадуть, що припиняться оці руйнування в місті. Це у нас червень, липень. Що чекати в липні? Харків, Харківська область, липень. Що очікувати від росіян, мешканцям? В підвішеному состоянні ще, війна ще триває, але я вже не бачу руйнувань. Квітень, травень, червень, липень, серпень. Серпень. Що чекати в серпні? Серпень, все добре в серпні. Вересень. Вересень. Також все добре. І жовтень. Дивіться, жовтень може бути якийсь нанесений удар.
А в жовтні ворог збереться з якимись силами і щось буде робити, як помста якась. Бо ось тут виходить, що це вже ми, наш наступ, що ми на них наступаємо і відганяємо ворога від наших, від кордонів, що це вже агресія на їх боці. За нами будуть спостерігати, як це в нас виходить. Це контрнаступ український. Ось. Дуже вдалий. І небезпека в, в місті в Харків, Харківська область, все одно люди очікують, що з неба буде летіти, що ракети будуть летіти, і вони будуть летіти. Ще на жовтень місяць ще є небезпека руйнувань. Але що добре, що я не бачу цих руйнувань, оці всі літні місяці я не бачу руйнувань. Ще травень небезпечний, квітень, травень небезпечні. Потім будуть відбуватися якісь події, що ми будемо наступати. І у ворога там інші будуть проблеми, вже на їх території ці військові дії. Але в жовтні вони як помсту можуть кинути щось. Я це перекриваю зараз. Заперечую. Заперечую цей весь негатив, прибираю. Заперечую. На літо дуже якісь, на кінець літа, дуже якісь гарні події, що воно може, як і перемога може програтися. Що припиняться ці військові дії. Так, заперечую. Далі все добре. Оце на жовтень місяць, що ми будемо думати, що вже, ну, ілюзію мати, що вже перемога, що все класно, що все скінчилось, а ворог може вдарити ще. Заперечую це, прибираю. Так, і вдарить так з-під, з-під тяжка ракетами. Перекриваю. Зараз повернемо весь негатив ворогу назад, всі, всі, все горе, всі смерті, всі руйнування на Росію, на росіян, щоб вони відчули, що таке війна і що це погано, що так не можна робити. Що ти на когось ідеш з війною, то ця війна прийде і до тебе, в твою домівку також. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Харкова, для Харківської області, прошу повернути весь негатив, все зло, горе, біду, всі руйнування, всі вибухи, бомби, ракети, снаряди, дрони ворожі, міни, все на територію Росії повернуть, на голову тих, хто давав наказ, на голову тих, хто виконував цей наказ, Прошу зруйнувати ворогу плани, іншими стежками пустить. Те, що нам планують руйнування, горе, страждання робить, хай на їх території відбувається. Все, що вони нам бажають, хай собі отримають. Ворогу вороже. Повертаю все назад. Вищі сили, по вищому суду, прошу захисту, Божого захисту для Харкова, для Харківської області, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв, і щоб ворог відчепився від України і займався своїми справами, хай вже на своїй території розбирається. І все зло повертаю на їх голови назад. Та буде так і так буде. Божого захисту для Харкова, для всіх мешканців, для Харківської області, для всіх мешканців прошу. Та буде так і так буде.